Добрий день, діти! Сьогодні у нас алгебра і розглянемо тему формули скороченого множення. На сьогодні ми з вами вже знаємо три формули. Це перша – різниця квадратів, друге – різниця та сума кубів. Зараз я пропоную вам подумати і з'єднати початок і кінець формули. Отже, різниця квадратів. Як же вона розкривається, розписується? Це буде в дужках а мінус b на а плюс b. Далі йде друге – сума кубів. Яка формула для суми кубів? Подивіться з двох останніх, що залишилося. Звичайно, ми з вами знаємо, що якщо у нас сума кубів, то перша буде дужка коротка, де буде знак плюс а плюс b, а далі неповний квадрат цього виразу. І останнє залишається різниця кубів, вона має такий вигляд. Отже, на сьогодні, повторюю, три формули скороченого множення. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією формулою, а навіть з двома. Це квадрат різниці та сума, квадрат суми. Отже, що означає квадрат суми? Це означає, що є деякий вираз а плюс b, і він в квадраті. Квадрат показує, що число множиться само на себе два рази. Тобто цю дужку можна розписати таким ще чином. Далі, якщо ми ще не знаємо з вами формулу скороченого множення, ми можемо просто з вами виконати звичайне множення многочлена на многочлен. А на А – А квадрат, А на Б – АБ, Б на А – це теж буде АБ, можна переставляти місцями, і Б на Б – це Б квадрат. Далі ми бачимо, що є подібні доданки, їх зводимо. Залишається А квадрат плюс АБ плюс АБ скільки штук? Правильно, 2АБ плюс Б квадрат. Таким чином, формула квадрат суми, тобто квадрат, і в дужках стоїть плюс суми, дорівнює квадрату першого числа плюс подвоєний добуток перше на друге і плюс квадрат другого числа. Будь ласка, запишіть це у себе в зошит і запам'ятайте. Розглянемо приклад. А плюс 3 в квадраті.
Це означає а квадрат першого числа, тобто а в квадраті плюс подвієний добуток першого на друге, а на 3 плюс квадрат другого числа. Далі нам залишається тільки зробити деякі дії. А квадрат залишаємо, виконуємо множення 2 на 3 плюс 6а і плюс 3 в квадраті – це 9. Таким чином ми скористалися формулою скороченого множення. Наступна формула – це квадрат різниці. Це означає, що в дужках буде стояти мінус і квадрат. Знов, якщо квадрат, це означає число множиться само на себе, або вираз множиться само на себе. Якщо виконати зараз ось таке множення, як тільки що ми робили, вийде а на а, а квадрат, а на мінус b, мінус АБ. Увага далі, мінус b на а, мінус АБ, і мінус на мінус дає плюс b квадрат. Залишається а квадрат, подібні мінус АБ і мінус АБ, це буде мінус 2аб і плюс b квадрат. Отже, формула схожа на попередню, але якщо ми бачимо в дужках знак мінус, тому перед подвійним добутком буде знак мінус. Так само запишіть ось це і запам'ятайте. Розглянемо приклад. А мінус 4 в квадраті. Якщо користатися цією формулою, це означає перше число а квадрат мінус подвоєний добуток а на 4, тому що у нас в дужках а і 4. І плюс, дивіться уважно, що б тут не стояло, завжди останній плюс 4 в квадраті. Залишається зробити дії. А квадрат мінус, множимо 2 на 4, 8 і а дописуємо. Плюс 4 в квадраті – це 4 помножити на 4, це буде 16. Отже, знов ми поповнили нашу скарбничку формулою скороченого множення. Повторюю, на сьогодні ми знаємо вже з вами 5 формул скороченого множення. Все, що зараз ви побачите на екрані, запишіть і запам'ятайте. А квадрат мінус b квадрат – це різниця квадратів. Вона має вигляд а мінус b, а плюс b.
Далі а куб мінус b куб. Це різниця кубів. Вона має вигляд а мінус b коротка дужка, друга дужка а квадрат плюс а на b плюс b квадрат. А куб плюс b куб – це означає сума кубів. Починаємо з додатньої дужки, а далі знак мінус АБ плюс b квадрат. І сьогодні ми додали а плюс b в квадраті. Це означає квадрат суми. Він розписується квадрат першого плюс подвійний добуток першого на друге плюс квадрат другого числа. А мінус b в квадраті – це квадрат різниці. Квадрат першого числа мінус подвоєний добуток першого на другого додати квадрат другого числа. Ось це ваша задача вивчити на наступний урок і знати.